Тим часом життя після свят триває. Аби оговтатись від харчового навантаження, знову потрібен піст. Після застіль медики радять перейти на овочі, кисломолочні продукти та каші. Але без жодних голодувань, бо потужна атака на шлунок користі не принесе.
Український рамадан закінчився. З кутею та пампухами львів'яни попрощались до наступного року, а найближчим часом усі повертатимуть себе до звичної форми.
Я не розвантажую, бо я голодна. Я в свята не пережиралася, бо не мала за що купляти.
Каші, я вару каші.
Я вже розвантажу. Питань нема, дивіться чого. Дивіться чого. Зараз не покажу. Вже розвантажу.
Старалися завжди міру знати. Дітей так виховували, не може, не то, не пхали нічого.
Такі люди, як я, вони не стараються там багато перебирати, не добирати. Все в міру.
Вибираєш один день в тижні і там або яблука, або сирний день, залежно який.
Я завжди дотримуюся дієти 50 грам і, значить, добра закуска. Оце й моя дієта є.
Голодуванню ні, ба більше, усі думки про це дієтологи та гастроентерологи закликають викинути. Повернути стрункість фігури можна, якщо харчуватись збалансовано та раціонально.
Вернутися до нормального харчування з вживанням перших страв. Обов'язково в харчуванні повинні бути каші і м'ясні страви, так само овочі і фрукти, але це все повинно бути в помірних кількостях.
Великі справи, як дієти, усі починають з понеділка. Якщо ж самостійно до форми повернутися не вдається, медики запрошують на консультації, а спортивні зали – на тренування. Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.